Обсмажуємо на олії куряче філе, додаємо куркуму, чорний мелений перець, томат, базилік, часник, солимо та додаємо копчену паприку. До курки відправляємо нарізані шампіньйони. Далі додаємо часник та вершки. Усе гарненько тушкуємо, тим часом відварюємо макарони. У мене метелики. Коли макарони зварилися, промиваю їх та відправляю до нашої курки з грибами. Посипаю натертим сиром. Коли сир розплавився, можна смакувати.